Доброго дня, діти!
Директор ДЮСШ номер 3 Анатолій Шафоростов привітав п'ятикласників першої школи, які разом із вчителем фізичної культури Валерієм Тягаєм прибули на територію яхт-клубу. Дітям одразу розповіли про олімпійські принципи.
Олімпійський комітет всіх поважає, хто любить спорт, завжди дарує вам подарунки. Без цього ви ніяк не підете, всі будете мати нагороди. Чого? То що принцип олімпізму який? Скажіть? Нагороди. Ні, не нагороди.
Участие.
Правильно, участь в спорті і головне, що не перемога, а участь. Оце олімпійський девіз. Якщо я получу травму на дистанції, а ти мені допоможеш на дистанції, значить оце головна буде перемога для тебе і для мене, що ми боролися в спортивному, у нас спортивна дистанція був марафонський біг, і ми з тобою отримали травму, і ти, і я, і ми друг другу допомогли, і до фініша прийшли разом. Хоч ми і не перемогли, але ми прийняли участь і доказали, що ми будемо приймати участь і будемо перемагати в інших змаганнях.
Очільник ДЮСШ номер 3 Анатолій Шафоростов розповів, що треба для успіху як у спорті, так і в будь-якій іншій справі.
Займайтесь хорошенько отак, не пропускай занять. Система должна бути. І все буде в порядку. Це не в один день, це роки проходять, але якщо у вас є сила волі, бажання величезне, обов'язково буде перемога.
Олімпійський урок вийшов цікавим та насиченим. Його для юнаків та дівчат організували фахівці міського відділення Національного олімпійського комітету України. Учні ЗОШ номер 1 докладно ознайомилися із підготовкою юних спортсменів у відділенні веслування на байдарках і каное.
Кожен рік олімпійський урок, олімпійський тиждень завжди відбувається з різними спортсменами. В цьому році у нас в школі працює тренер з яхт-клубу Денисенко Даніїл Анатолійович. І ми вирішили олімпійський <clears throat> тиждень, олімпійський урок провести в яхт-клубі. П'яті класи, Даніїл Анатолійович веде у нас п'яті класи, і ми вирішили залучити п'яті класи до занять гребля на байдарках і каное. Це у нас основний олімпійський вид підготовки в нашому місті. Ну і небайдужі діти. Я думаю, що після цього уроку багато дітей виявить бажання прийти займатися греблею на байдарках і каное.
Під час олімпійського уроку дітям дозволили постукати у барабан, завдяки якому задають ритм спортсменам у веслуванні на човнах класу «Дракон». Після відвідування елінгу, де зберігаються човни, про роботу секції учням ЗОШ номер 1 розповів тренер ДЮСШ номер 3 Даниїл Денисенко.
Я впевнений, що процентів, ну десь відсотків 80-70 зацікавлених дітей, але якщо хоча б 2-3 чоловіка прийде з класу, то це вже буде добре. Тому що, дивіться, наприклад, якщо дитина захотіла, це одне, але можуть не захотіти батьки. Дитина може бути завантажена, наприклад, іншими секціями, наприклад.
І ще плюс де по 8-7 уроків. Тому, якщо прийде 3 людини, це буде дуже гарно.
Даниїл Денисенко також працює вчителем фізичної культури у першій школі. Після своєї розповіді про човни та весла, які використовують байдарочники та каноїсти, тренер-викладач продовжив олімпійський урок.
От зараз я вам покажу, як виходити на воду.
Даниїл Денисенко виніс човен на берег Дніпра та продемонстрував не тільки вихід на воду, а й свою майстерність та як володіє технікою веслування в каное. Тренер є кандидатом у майстри спорту України.
Я насамперед дуже вдячний цій можливості, тому що Олімпійський урок, він допомагає тренерам комплектувати групи навчально-тренувальні, тому що завдяки олімпійським урокам діти узнають, які у нас є види спорту, які у нас є бази. Тому що зараз інтереси дітей, їх дуже багато. І наше завдання дорослих, перш за все, направити їх на правильному напрямку, тобто, щоб діти цікавилися правильними інтересами. І я вважаю, що спорт, олімпійський вид спорту – це правильні інтереси. І кожна дитина в нашому місті повинна знати, що є така школа, є така база, є ДЮСШ, де з дітей роблять кращих спортсменів світу.
Чим далі, урок ставав цікавішим для дітей. П'ятикласники мали можливість спробувати утриматися на воді у байдарці. Успіхом для початківців вважаються навіть лічені секунди без падіння у воду.
В човні було досить складно, тому що це веслом потрібно тримати рівновагу, а коли вчитель пустив, то ти падаєш так і не розумієш, як виплисти, чи ноги не залишаться в човні, що ти потім будеш рухатись, щоб виплисти. А це було зовсім легко, те, що ти просто падаєш і зразу все тіло у воду.
Це новий якийсь досвід до мене у житті. Я хочу займатися, треба тільки навчитися добре плавати, і буде супер. Я хочу займатися. Я вже була один раз на байдарках, я не сама на них не купалася, я була з подружками і смотрела, як вони. Це було дуже круто. Ось сьогодні я побувала у човні, я змогла протриматись у човні, і мені це дуже сподобалося. Я хочу і буду далі займатися танцями, але вже не РДФ, тому що всі наші тренера усі уїхали, і я почну новими танцями займатися. Це топ-боді денс.
Ну, веслування поки не підеш, так?
Це, скоріш за всього, піду вже літком, тому що вже почалась осінь, холодно вже, і ось літом буду ходити.
Павло Ромашина під час олімпійського уроку взяв до рук весло і саме на ньому зосередив свою увагу та поділився враженнями від такого виду спорту, як веслування на байдарках і каное.
Він складний, але якщо довго тренуватися, то можеш достигнути любих висот.
Ну що, ти вирішив тренуватися чи ні?
Чи подумаєш ще?
Ну, напевно, подумаю.
Як вважаєш, спорт допомагає навчанню?
Думаю, так, тому що завдяки спорту ми вчимося на ошибках.
Наприкінці олімпійського уроку від відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні діти отримали подарунки. Посмішки та позитивні емоції під час загальної фотографії доводять, що такий насичений олімпійський урок сподобався учням ЗОШ № 1.